Зона мови в Монтессорі класі. Вона дуже об'ємна, тому що мова займає у житті людини, мабуть, таку ключову роль відіграє. Без мови ми б взагалі людьми не стали, і без мови ми б з вами не досягли того рівню розвитку нашої цивілізації, яку ми досягли. Звичайно, усне мовлення – це дуже важливо. З нього все починається. Дитина має вчитися розмовляти на своїй мові, да? Має можливість слухати, як це роблять дорослі. Мова має бути красива, насичена. Але мова – це не тільки про усність. Мова – це і про письмо, і про читання. Тому що завдяки письму ми можемо передати свої думки, нічого не говорячи. Да? Ми передаємо думки на відстань. А за допомогою читання ми можемо дізнатися про думки іншого, який щось подумав, це написав, і ми, не слухаючи, навіть не знаючи його, ніколи не бачачи цю людину, ми можемо прочитати. От саме цим дивам нашої мови, нашої культури вчиться дитина на дошкільному етапі в Монтессорі класі. Розкажу про письмо. На відміну від традиційної системи, в Монтессорі класі дитина починає спочатку вивчати літери, це звичайно, це класично, але літери вона вивчає письмові, не друковані, а саме ті, якими ми пишемо у перспективі. Це складне питання, ми не будемо зараз обговорювати, чому саме такі літери, але сприйміть це як факт, письмові. І потім, коли вона знає хоча б 5-6 буковок, більше навіть не потрібно, вона починає писати. І під письмом в Монтессорі методі розуміється не те, що вона бере олівець і починає ці буковки виводити. Ні, це станеться згодом, тому що саме прописування – це складний процес. Для нього потрібна підготовлена рука, підготовлений мозок. Що таке письмо в системі Монтессорі? У дитини є готові букви, вирізані з картону або з фанери, тобто будь-які об'єкти, з яких можна слово скласти. Рука, мама, лоб, ніс – це все дуже прості слова, на які потрібно не так багато букв. І коли дитина починає вивчення цих букв, їй зразу хочеться складати ці слова. І тут ми це називаємо письмом, і дитина дуже багато пише, тобто викладає оці свої слова з рухливого алфавіту, і їх в нас багато, вони дуже різноманітні. І так вона починає розуміти, що слово можна не тільки почути, а ще й побачити. Читання. Я зараз скажу дивну річ. В Монтессорі методі читати не вчать.
Чому? Тому що діти, які вміють писати, які вміють викладати оці слова, вони читати вчаться автоматично. Тому що, проходячи мимо якогось слова, яке написала інша дитина, малий так чи інакше починає це навіть якось несвідомо йде, да? Тому що є оцей сенситивний період до письма і читання, це приблизно, знову ж таки, 4,5-5 років, плюс-мінус оцей діапазон. Він проходить, дивиться, що там у нього написано. Корова! Так, ти вже навчився читати. І от через оцей феномен, це проходять всі діти так чи інакше, народжується читання. Якщо у дитини є складності з читанням, то йому можна допомогти тим, що він буде більше складати слов, да? Він буде більше викладати з рухливого алфавіту. Звичайно, в нас є книжки, безумовно, але на яких дитина може потім і тренувати це читання. Але ці книжки, вони дуже специфічні, вони готуються самими педагогами, тому що вони складаються з декількох слов, які написані на одній сторінці. Да? Тобто, найчастіше зараз трошки легше, а раніше взагалі такі книжки не можна було купити. То, відповідно, дитина бере простеньку книжку, там картинка, знизу одне слово або там два, на наступної так само, ще дві таких, і вона вже кричить: я прочитала книжку, в мене вже все вийшло. Тобто це така радість, з якою дитина може стикнутися саме в Монтессорі класі, тому що тут підготовлене пространство, підготовлений простір. Тут дбають про те, щоб дитина отримала оцю впевненість в тому, що вона може, вона здатна на такі відкриття.